Кошенятко – саме так ласкаво Роман називає наймолодшого члена своєї родини, якого йому на Новий рік подарували друзі. Сьогодні екзотичний подарунок живе у нього в квартирі та дарує радість своєму хазяїну. Дика киця ніби звичайний домашній кіт. До туалету ходить у котячий лоток, спить на дивані, гризе меблі, проте тільки ті, що йому дозволяють. Не виключення й прогулянки на дворі. Ввечері на повідку вулицями міста, а вдень на приватному подвір'ї.
Когда он показал этого котенка, который превышал взрослого кота раза в два, и сказал, что ему полтора месяца, ну вот, я сначала даже не поверил. Но тут появляется это чудо. Э, Выбрали ему имя, выбирали долго, но остановились на имени Царь по отчеству Симбович.
тридцять кілограмів за півроку. З таким темпом підростає левеня. Слідкує за ним ветеринар. Кішці царської крові належить відповідний косметичний догляд за шерстю та нігтями. Улюблені делікатеси – м'ясо та манка. Кашу, за словами хазяїна Романа, цар любить змалечку, адже нею та козячим молоком його годували замість материнського молока. За словами чоловіка, його левеня породисте і приручене у четвертому поколінні. Проте, як і усі малята, любить грати та шкодити.
Бывает, когда да, наругаешь, он там а, разговаривает. Вот э, на людях так себя не ведет, дома он просто разговаривает. То есть э, интонацию его можно понять и перевести даже. Тогда вот порыкивание, э, ну зачем ты меня ругаешь, там подойдет, там потрется, извинится. То есть конфликты долго у нас не затягиваются.
Хоч і мале, та вже популярне. Побачити хижу тварину та приголубити її приходять такі ж зацікавлені люди, як і наша знімальна група.
Он такой с виду лапочка, такой пушистый, такой симпатичный. Но уже чувствуются хищнические такие у него инстинкты и проявления, как желание там схватить. э, у- Уже чу- чувствуется поставленный удар от природы. В общем, впечатление только позитивное.
Левеня змінюється на очах. За словами хазяїна, в нього збільшуються лапи, тулуб, на хвості з'явився пензлик, а на шиї грива. Товаришує він не тільки з гостями господаря, а й з місцевим чотирилапим охоронцем території.
Не взлетают ни кошки, ни собаки. Когда там пару часов уехал даже из дому, он встречает, обнимает, лащится вот так щечками об щечку. Ну, то есть э, сумасшедшие позитивные эмоции дарит. И как бы, ну, э, логикой понимаем, да, что когда-то он станет хищным, агрессивным зверем. Ну, пока месть в это не верится.
Роман із сумом думає про те, що надовго левеня у родині не затримається, адже підростає одинадцятирічна донька, про безпеку якої треба турбуватися. Тож за три місяці для царя побудують вольєр, але хазяїн обіцяє, що не залишить без уваги та ласки свого улюбленця. Анжела Бубеляк, Сергій Мельник, ТОП Ньюз, ТВ Голд.